Доброго вечора, бажаю всім. Зараз я хочу продемонструвати свій новостворений портфель. Місяць тому я наважилась почати інвестувати, з декількох варіантів обрала VinexTrade. Сьогодні я вже зробила другий портфель, саме це зараз і покажу на екрані. Ось так виглядають мої портфелі, так виглядає ця сторінка. Ось 4 квітня я створила портфель сьогодні, тобто, а завтра він почне мені працювати. Це дійсно класний сервіс, де, спробувавши, просто хочеться йти далі. Я довго обирала, де почати інвестувати, і це був найліпший варіант. Дуже доступний початок, ось мій початок $10, і сьогодні через місяць, без декількох днів, вже другий портфель. Я дуже сподіваюся, що за років 5, а то й менше, ця компанія виросте до дуже широких масштабів та охопить ще більше країн. З великою кількістю бізнес-напрямків офлайн. Це можуть бути, наприклад, організація приватних дитячих садків з новітнім обладнанням, або ж психологічна допомога, яка зараз дуже затребувана. Мені б хотілося, щоб так було, тому що сама я теж планую заробляти ще більше, тисячі, хай може будуть і мільйони. Зараз це виглядає дуже великий розбіг, так, між цими моїми планами і надіями, і тим, що є. Але я почала, місяць пройшов, і я йду далі, тобто далі ще далі більше буде.